Народний прогноз погоди. 5 листопада вшановується пам'ять святого апостола Якова. У давнину у селян була традиція розкидати шматочки казанського вчорашнього пирога по полю, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо на Якова випадала сніжна крупа чи град, то вважали, що на День Матрони, 22 листопада, зима на ноги встане. Надсилаю найщиріші вітання усім, хто дивиться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі НТК. Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на понеділок, 5 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі опади не передбачаються, а ось вдень місцями невеликий симпатичненький дощ. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 8 градусів тепла. А ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 10 до 13 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную до вашої уваги прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 5 листопада протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі буде похмуро, невеликий дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 до 8 градусів тепла, а вдень 7-14 вище нуля. Також вдень похмуро і невеликий дощ. Тому не забудьте взяти парасольки. Вітер південно-східний 1-3 метри на секунду. Коти на піч лізуть грітися. Знай, ніч буде з приморозками. Потріскує кора, на ясенах буде холодна весна. Жовта верба продовжує ще рости, молоденьке віття відгонить, ознака теплої і довгої осені.
Наявність на небі хмар різного забарвлення – ознака близької негоди. Якщо горобці пожвавилися та цвірінькають під час тривалої негоди, то можна чекати на хорошу погоду. Червона вечірня зірка провіщає вітер, світло-жовта – дощ. Золотаво-червонястий колір сонця при сході й заході, а також світлорожеві барви зорі віщують негоду й вітер. Маленька в листопаді кузня, а на всі ріки озера кайдани кує. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре, побачимось. Я бажаю, щоб ви були здорові.